Вітаю в Единбурзі, столиці Шотландії, місті, яке легко поєднує історію та сучасне життя. Тут кожен куточок має свою історію. У цьому відео ми разом дослідимо знакові пам'ятки, приховані перлини та захоплюючі краєвиди, що роблять Единбург таким особливим. Незалежно від того, чи ви тут вперше, чи повертаєтесь знову, приєднуйтесь до мене в захоплюючій подорожі цим чарівним містом.
Ну що, люди, дивіться, зараз гуляємо по Едінбургу і знову ж неймовірно гарне місце. Просто тут все дуже старе, якщо вам таке подобається. Якщо вам не подобається, звісно, бо є, я чула, що якісь люди такі, яким не подобається стара архітектура. А я просто очей не можу відірвати. І коли дивлюсь, я бачила це в Тіктоці, і зараз я дивлюсь і розумію, що я тут. І для мене це просто, ну, дуже круто. Саме заради цього ми взагалі це все організовували. А подивіться, от на вивіску Witchery. Ну, witch, це, я так розумію, що відьма. Witchery – це якийсь відьомський заклад. Ну, це, напевно, типу кухня, ресторан, але з такою назвою. Ну, це ж дуже гарно. Давайте глянемо меню цього ресторану, просто цікаво. А, це просто чорна ікра.
Ого.
140 паунтів за 30 грам. <laughs> Я така теж офігіла. А це осетрова ікра, також 190 паунтів. Гребінці за 28 паунтів. В принципі, не дешево. Є ще afternoon tea вічері, тобто, скоріше всього, є тематика, зв'язана з відьмами за 50 паунтів. Ми за 35 їли в Оксфорді. Тому дивіться, це дуже, ну, достатньо дорого, дорого, майже 100 доларів канадських. Звісно, якщо у вас не таке є гроші, будь ласочка, дуже буду за вас рада, але... Так, тут є ланч. Я так розумію, що це оцей набір ланч. Два курси буде. А, два курси. Ти обираєш, напевно, щось звідси і щось звідси, і буде за 30, майже 35 паунтів коштувати це тобі. І подивіться, і все одно тут, хто у нас тут живе? Бездомний. З собачкою. Але якщо кожен раз звертати увагу саме на бездомних, на траву, якою воняє всюди, просто всюди, то, ну, а що тоді робити? Пахне смаженою рибою, напевно, fish and chips десь роблять. Можна донатити просто, а можна карткою. Оце я розумію, технології, люди. І он 2,50, якщо ти прикладеш карточку, то 2,50 цьому чоловічику задонатиш за його гарненьку роботу. Ось так от. Хотіла вам розповісти за англійську мову, бо минулого разу, коли ми були в Великобританії, ми були лише в Англії. Ми, ну, жили там в таких більш провінційних англійських містечках, постійно моталися в Лондон і чули лише англійську, таку, ну, класичну, традиційну англійську мову. І мені здалося, вона така складною. Але цього разу ми приїхали, взагалі складності не виникало, все, я їх дуже класно розуміла, все розуміла, що у них є оцей британський знаменитий акцент, але дуже гарно там, також гарно. Зараз підемо, побачите.
Але коли ми приїхали сьогодні в Шотландію, ось тепер ми зрозуміли, що існує зовсім інший акцент. Їх можна зрозуміти, але це неймовірно складно. Правда, вони, ну, англійці ще розмовляють прям шикарно англійською мовою, якщо порівнювати з шотландцями. Тут одні туристи, і тут дуже гарна якась церква, напевно. Попереду зараз
А зараз я тебе трохи оберну і підписникам покажу таку прикольну штуку.
покажу.
Я десь чув, так.
Статуя! Статуя, а у неї на голові, бачите, ця, як вона називається?
Ану, прибери палець. А, <laughs> я хочу зробити так.
<laughs> А як називається цей трикутник? Конус, конус, да.
Конус, конус.
Це конус.
Дорожній конус.
Дорожній конус, <laughs> так, прикольно. Треба зараз зняти. А чого її поставили, знаєш?
Десь розповідали про це, що її знімали, хтось ставив, її знімали, хтось ставив, так, а потім так, вирішили залишити.
А і потім вирішили залишити, напевно, да? Ну, прикольно. І подивіться, подивіться.
Таке там було. Якась є історія то.
І оце у Великобританії дуже сильно поширене. Вон свідки Єгови, от бачите?
Ось, дивіться.
Ось тут. Вони просто повсюди, і вони так реально стоять, їх дуже багато, прям проповідують повсюди-повсюди.
Ця цікава традиція почалася, коли хтось пожартував, поставивши конус на голову герцога. І з того часу це стало неофіційною частиною культури міста. Конус періодично знімають, але завжди знаходяться бажаючі знову його повернути на місце, що стало символом жартівливого та бунтарського духу шотландців. Місцеві жителі навіть вважають це своєрідною відповіддю на сурові правила, відомі своїм гумором і трохи бунтарським ставленням до офіціозу. Далі ми відвідали собор святого Джайсла. Це головний духовний центр Едінбурга і один з найвідоміших релігійних символів Шотландії. Він розташований на Королівській милі, одній з головних вулиць міста, і є домом для шотландської пресвітеріанської церкви. Собор був заснований ще у 1124 році і присвячений святому Джайслу, покровителю калік і жебраків, який вважається також покровителем Единбурга. Століттями собор був важливим релігійним центром, а зараз тут часто проходять концерти, особливо під час Едінбурзького міжнародного фестивалю, коли собор перетворюється на концертний зал для класичної музики. Далі ми пішли до Едінбурзького замку, який розташований на згаслому вулкані, відомому як Замкова скеля.
Коштували туди білети 39 паунтів на двох. Купити можна лише онлайн, тому будьте готові. Можна відразу купити, можна, як ми підійшли, і що купили, і через півгодинки прийшли гуляти. До речі, може хто дивився такий серіал про Марію, королеву Шотландії, я його також дивилася. Завдяки цьому багато історії знаю про те, що Шотландія довго боролася за свою незалежність. Ну, я, в принципі, думаю, навіть зараз у них є якась така автономія. Вони там у футболі виступають як окрема країна, у них свої зборні і так далі. Подивіться, це сталося чудо. В Шотландії вийшло сонце. Де, українська мова є? Прикольно. Українська, так.
Напевно, вони також, бачите, вони, ну, мені здається, додали просто. Ну і це класно, бо зараз тут багато українців, ну звісно ж.
Замок був важливим королівським військовим і культурним центром понад тисячоліття. Тут зберігаються шотландські коронаційні регалії. Це корона, скіпетр і меч, відомі як регалії Шотландії. Вони є одним з найстаріших коронаційних регалій у Європі, але знімати їх суворо заборонено. Замок вважається одним з найбільш привидівських місць у Шотландії. У його підземеллях і на території замку, за легендами, можна зустріти привидів в'язнів і навіть привида пса. Тут проводять екскурсії, які включають історії про примар та загадкові явища.
Дивіться, тут одна з найбільших в світі пушок, її називають пушка мех. Вона реально велетенська. От подивіться, просто снаряд для неї. Оця, як ядро, все. Подивіться на ці розміри, це просто, воно дуже велике, і вона колись навіть і використовувалась. І тут такий прикол є, що просять туди не залазити. Мені здається, були люди, яким хотілося туди дійсно залізти і спробувати себе в якості цього пушечного ядра. В 1449 році її відлили. В містечку в Бельгії.
Угу.
Уявіть собі. Мені здається, це церквушка, да. Напевно, її першу, як знаєте, завжди ж церкву закладували, а потім навколо церкви будували вже все інше.
Угу.
От якщо ви були на Запорізькій Січі, там так само була в церкві Січі, завжди була церква, а далі вокруг неї вже сама Січ будувалася. Вона дійсно дуже маленька, максимально маленька, чи чисто, знаєте, зайти помолитися, як в якихось таких історичних серіалах, фільмах. Напевно, так і приходили сюди якісь, знаєте, високопоставлені, може, королі, королеви, може, якісь іще люди, які були в цьому місці, і саме вони тут і молилися, в принципі. До речі, мені дуже сподобалось, і мені взагалі дуже подобаються такі речі, що, от бачите, от люди на інвалідній колясці, там також дідусь сидить. По-перше, для них квиток сюди безкоштовний. По-друге, тільки що від'їхали дві машини, їх сюди привозять і звозять, привозять. Коротше, вони тут взагалі їм все роблять, щоб вони могли тут себе гарно почувати. Вони ногами, ну, наприклад, на цій колясці, ну, забери сюди. І їх реально завозять прямо сюди на таксі, на спеціальному, так, і назад потім знову звозять, щоб вони спокійно могли це зробити. Я вважаю, це неймовірно круто, що люди навіть з обмеженими можливостями мають право, мають можливість просто побачити те ж саме, що й здорові люди. Я не знаю, як вам передати цей запах, але мені здається, як тут воняло, коли тут були оці всі, я не знаю, хто тут сидів. Так воно досі воняє. Я просто... Ха. І це каже людина, яка працювала на молочній фермі. Воняє так сирістю, прям жесть. А уявіть в таких умовах сидіти роками. Ти просто промерзаєш, ти постійно в холоді, у волозі. Це реально каторга. Навіть попередження, що на стелі збирається вологість.
Ще одною пам'яткою міста Едінбург ви можете побачити, це пам'ятник Вальтеру Скотту. І він дуже сильно притягує до себе погляди, бо він зроблений в такому гарному готичному стилі. Насправді його побудували десь 200 років тому назад, відразу після смерті цього, буквально там через 4 роки після смерті цього письменника. Дуже багато тоді архітекторів було конкурс на те, щоб побудувати йому пам'ятник, і саме така от гарний, як сказала, якби шпіль переміг. І коли доставляли матеріал для того, щоб побудувати цей шпиль, він був настільки великий, настільки важкий, що навіть крани його не витримали, і він впав у воду, потім його знову діставали. Коротше, велика історія. Насправді туди навіть піднятися можна, там є, от, бачите, невеличкі сходинки, і також туди коштує, якщо я не помиляюсь, десь 20 фунтів піднятися на людину.
Пам'ятник заввишки 61 метр і має темний, майже чорний колір через вплив диму від вугільних камінів і фабрик, які функціонували в Едінбурзі у 19 столітті. І хоча пізніше проводились реставраційні роботи, щоб освітлити камінь, темний колір залишився частиною його унікального вигляду і створює особливу атмосферу.
Чоловік каже, що ми ходимо лише по двох вулицях Едінбурга. Насправді Едінбург, він типу 500 тисяч населення, але він не такий вже великий. І саме все гарне саме знаходиться ось тут на двох вулицях. Тому, ні, може ще якісь там невеличкі, знаєте, є штуки, які можна подивитись на інших, але от прям, знаєте, якщо ви хочете, от у вас там пару днів, у нас тут буквально 3 дні, то, ну, реально немає сенсу, хочеться ходити тут, бо от зараз ми йдемо з таким видом, а ну переключи, покажи людям вид. Ось дивіться, от ти йдеш, і тут просто середньовічне місто просто нереально гарно виглядає. Ти йдеш і просто хочеться на це дивитися. І там йти на королівську милю, там також неймовірно гарно. Тобто весь движняк взагалі відбувається саме отут. І якби, ну, кудись ходити в глибину, ми живемо, в принципі, в селі, і там також гарно, там якраз можна відчути дух якоїсь Шотландії. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, дуже схоже село на англійське, бо ми самі жили вже колись в англійському селі. Воно якось може якби пожити, але воно не відрізняється, бо люди такі ж милі, таке ж гарна забудова, такі невеличкі заборчики, парканчики. Коротше, та, ну, ми, ну, дуже-дуже гарно. І знаєте, ми заплатили 600 канадських доларів за візу, їздили в Галіфакс, здавали, заповнювали це все. І це, ну, реально, і ми на секунди не шкодуємо, що ми це зробили, тому що Великобританія, вона варта того. Приїжджайте, я вам гарантую, що вам тут неймовірно сподобається, але Напевно, на Шотландію треба трохи більше часу, бо лише Едінбург у вас займе, ну, 2-3 дні, і треба ще, ну, звісно, подивитися природу Шотландії. Ми туди вже не поїдемо, бо у нас просто немає елементарного часу. Але реально ще хочеться сюди разок повернутися і вже їхати, дивитися самі красоти, природні красоти Шотландії. Але я розумію, зараз нам дуже пощастило з погодою, у нас сонце. Я розумію, якщо тут постійно туман там і дощ, то, напевне, ця архітектура буде тільки додавати якоїсь депресії. Тому, але як туристу, ну, тут просто нереально круто. Для початку перша річ, яка цікавить будь-якого туриста, який приїжджає в місто, в будь-яке, це все-таки система, транспортна система цього міста. В Лондоні вона набагато простіша, там просто використовуєш свою кредитну картку і не думаєш ні за що. Тут трохи по-іншому. Тут існують декілька компаній, які надають послуги транспортні. Вон там автобуси, трамваї є. І ось одна з найпопулярніших компаній, якою якраз ми і користуємося, знаходиться от за моєю спиною, як воно правильно називається, Лофіан якийсь. Lothian Buses, до них відносяться і трамваї. І що ж, як можна купити взагалі, що вони продають? Можна брати single ticket. Single ticket по місту буде коштувати 2 фунти, знову, ну, одноразово, так, звісно. Набагато краще взяти проїзний на день. Проїзний на день коштує 5,50. Тобто, якщо ви будете більше, ніж два рази їздити, вже 5,50, це класно. Але якщо ви живете десь в центрі, то, напевно, вам взагалі це буде не потрібно. Тому що до аеропорту треба взагалі інший квиток купувати, це ніяк до того не зв'язане. Скільки він коштує, я зараз не знаю, ми будемо завтра їхати в аеропорт, я вам тоді вже скажу. Далі, якщо ви живете трохи за містом, то це вже і трохи інша система, бо є Lothian City, є Lothian City West, наприклад, там, де ми живемо за містом, в невеличкому там примісті, але воно називається, воно відноситься до системи Lothian City West, а є ще Lothian Country West. І вам треба зрозуміти, в якому місці ви зняли собі апартаменти, чи квартиру, чи готель. І це є карта, по якій ви можете просто відразу це зрозуміти. Ми, наприклад, перший раз купували квитки, купили трошки інше, але нас пропустив водій, сказав, нічого страшного. І потім нас пропускали, бо у нас просто йшов таймер, це було просто на добу, на 15 годин. А цей квиток був. І в нас нормально, просто дивились на час. Взагалі більше ні на що не дивились. Сьогодні ми вже купили правильний, нас також перевірили, і все. Але тут уже, якщо він йде по місту, він йде всього лише на 12 годин. Не на 24, а на 12. Тому з цим треба розбиратися. Посилання на цей взагалі Лофіан я залишу в описі до відео. Завантажте собі їхній додаток, і тоді вже будете вам набагато краще і легше буде орієнтуватися, бо на транспорті все одно іноді потрібно десь поїхати. Чому ми вічно ліземо до гори? Просто поясніть мені, чому ми знайдемо якусь фігню, на яку потрібно залізти до гори. Ні, це не тільки тут. Ще потрібно було там підніматися.
Клас. Але let's go далі. Так, друзі, я на кладовищі. І я шукаю маленьку гілочку. Для чого? Зараз я вам покажу. Ось гілочка, і де ми її несемо туди. Як бачите, ми підійшли до такого невеличкого меморіалу собачці. Це, можна сказати, так називаємий місцевий хатіко, тому що саме цей песик ще в 14 столітті його господар помер, і він 14 років прочекав свого господаря на його могилі, поки сам не помер, його охороняв його могилу. І ви бачите, чому я шукала цю паличку, скільки ж там все-таки цих паличок, які приносять самі ці собачці, і люди його досі пам'ятають, згадують. І також про нього написано багато книг, і зняти фільми, і серіали. Зараз ми візьмемо цю паличку і також підемо туди її положимо. Кожна така історія трохи чіпає серце, тому що це історія про любов, про вірність і про таку, знаєте, щире захоплення кимось, яке може бути тільки у собаки до людини. Ще одним місцем, куди приходять поттеромани, є ось це кладовище, як не дивно, але, в принципі, Поттеріана така сага, що там дуже багато містичного і пов'язано зі смертю, що смерть – це не кінець. І от тут такий прикол, що сама Джоан Ролінг, як її ласкаво називають Мама Ро, так, вона створювала книгу про Поттера саме в Едінбургі. Це місце народження взагалі, так, Поттеріани. І вона, гуляючи цими вуличками, вона надихалась, напевно, цим містом, бо воно дійсно дуже гарне. Якраз сам Хогвартс, він такий, дуже схожий на оцю от вікторіанську епоху, готичний стиль і так далі. І, звісно ж, вона гуляла по цьому кладовищу, на якому знаходився. Це кладовище також дуже відоме, воно є такою також пам'яткою Едінбурга. І фанати знайшли тут надгробну плиту Тома Редла. І, звісно, це ніде не доведено, і вона про це не казала, але вони так собі думають, що це не може бути просто таке, знаєте, співпадіння, тому що тут є надпис, це ім'я, і саме звідси Джоан все-таки взяла це ім'я Том Редл, яким вона і назвала як самого Волдеморта, так і його батька. І насправді прикольно, дуже багато людей сюди приходять, саме побачити, щоб надгробну плиту цього чоловіка, який і не думав, що він буде такий популярний і знаменитий дуже, дуже далеко після смерті.
Свою прогулянку по місцях Гаррі Поттера ми почнемо, можна сказати, з кінця, бо це кінець нашої подорожі по Великобританії, саме в Шотландії. Але ми почнемо спочатку, з того місця, де Джоан Роулінг взагалі почала писати, писала свою книгу. Це оцей паб, ресторан The Elephant House. Як ви можете бачити за мною. Прямо тут написано Birthplace of Harry Potter і так далі. Але проблема в тому, що тут була пожежа і зараз він не працює. Але раніше так сюди дуже приходило дуже багато туристів, фотографувались. Тут навіть є от табличка, бачите, де написано, що тут був написано Гаррі Поттер. Насправді було б дуже цікаво потрапити всередину, але якось так не сталося. Що, друзі, знаходимося зараз ще на одній вулиці. Це вважається найфотографованіша вулиця в Шотландії. Просто подивіться на ці гарненькі будиночки. Я розумію, чому тут всі фоткаються, просто через оці різнокольорові барви. І, до речі, ось тут червоний, бачите, ресторан. Це якраз той ресторан, який перенесли зараз кафе Гаррі, там, де Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера, бо він згорів. Воно закривається о 6 годині. Так, можна, до речі, завтра реально подивитися, що там. Ну, то воно не дуже дорого.
Ось, бачиш, я ж як тобі казав, гля.
Так.
Столик є, щось він там поставив, по-любому.
Да. І тут, до речі, не дуже дорого, я вам хочу сказати. Не такі високі ціни. Наскільки я знаю, Джоан була дуже бідною в свій час. І тому вона приходила <laughs> дійсно в такі недорогі місця.
Традиційним шотландським напоєм вважається віскі з різними смаками, і його тут продають усюди. Ось і ми зайшли до крамнички і купили собі невеличкий напій. А після того ми вирішили зайти до кафе і спробувати традиційну шотландську кухню.
Прийшли куштувати традиційну шотландську кухню, але саме прикол, що вона така, що я її не можу їсти, бо мені буде погано. Наприклад, хагіс, дуже така відома пиріг шотландський, але він йде туди з яловичиною, з ягнятами, з цими барашками, я не знаю, як сказати. Я просто від цього буду ригати, чесно вам скажу, тому буду куштувати Слава. Крім того, ще традиційний це black pudding, тобто це кров'янка по-нашому. Я ніколи не їла кров'янку, я навіть не хочу пробувати, тому знову буде Слава. Тому сьогодні гідом по традиційній шотландській кухні буде Слава.
Сьогодні цю рубрику веду я. Музика дуже гучна, наш все дуже круто. Ми замовили дуже багато традиційної, як офіціанти кажуть, шотландської їжі. Тому зараз dinner, а ми замовили breakfast, якщо так уточнювати. Зараз Саня намінає чіпс, fry картошку цю.
І так, ну що, почнемо трохи вам пояснювати, що в нас тут і як є. Сьогодні ми замовили, з дозволу моєї дружини, замовили шот алкогольний, зараз будемо його пробувати. Я дуже давно не пив алкоголю, так як що там було потрошки, але сьогодні буде вперше, коли я дам оцю дуже добру дозу, сподіваюся. Так, ну що, поїхали. Так, зараз нам, давай, дружина, вона у мене дуже добрий оператор. Як нам казали, нам потрібно вилити ось так цей коктейль. З їхнім віскі, я так розумію, як воно там називається, Haggis Booms. Ми змішали колу з віскі, випили, і я б сказав би, я думаю, що це буде питися як самогон, як водка там якась або тощо, але я хочу сказати, що пилось дуже м'яко. Це дружина каже хагіс, як воно транслюється? Translator, бігом в студію. Хагіс обнімашки? Зараз ми їмо обнімашки. І так, поїхали. Я не знаю, що це. Куштую перший раз. Ви знаєте, я хочу сказати, як називається та ковбаса? Ліверна. Ліверна, це дуже правильно. Я не знаю, ви чуєте, і воно трохи гостреньке.
Там відчувається?
Вівця? Я не знаю. Поки не бекало в моєму шлунку. Так, далі. Що ми пробуємо далі? Далі пробуємо black pudding. Дружина в мене його не їсть і ніколи не їла, тому його буду їсти я. Але зазвичай, коли я в Україні, там бабуся готувала, там Таніна бабуся готувала, я любив їсти це з гірчицею. З гірчицею це було дуже круто. Звичайна кров'янка. Не більше, не менше. Я не знаю, може після цих обнімашок воно почувається трохи гостреньке, тому що мені зараз це чувствується дуже гостре. Я не буду дуже розповідати гурманськи, як там сказати, там цей смак такий, такий. Я вам скажу, звичайна ковбаска, навіть трохи жирнувата. Така навіть дуже жирна ковбаска, домашня. Домашня ковбаса, може хтось купляв, як його порівнювати з Україною.
Ви це бачите? Я не знаю, але я хочу. Що, лимон чи raspberry?
Raspberry.
Raspberry, давай.
I got it.
Мені гроші.
Тримай.
Коротше, взяла я цю меренку, зараз буду її куштувати. Смачне, смачне бізе. Прям дуже відчувається малина. Дуже смачно. Мені здається, ну прям класно все. Можна взяти.
Наступного ранку ми все-таки пішли в той заклад, який зараз перенесений, де раніше творила Джоан Ролінг. І він виявився дуже милим і затишним, і там досі є те місце, на якому сиділа письменниця. Отже, сьогодні ми з вами будемо снідати, можна сказати. У нас вже перша година дня, але ми ще не їли в кафе, знаменитому кафе Джоан Ро, де, типу, творила Джоан Ролінг. Насправді це не оригінальне кафе, бо оригінальне кафе згоріло. Але ми прийшли в це кафе, яке якби репліка, поки там відбувається ремонт. Замовили ми butterbeer, звісно, обов'язково. Зараз нам мають принести. До речі, можна замовити з віскі, але ми вирішили, що без віскі, досить з нас алкоголю. Тут от у нас булочка така традиційна з фруктами, джем та масло, і брауні також замовили. Зараз ще принесуть різноманітні сендвічі нам. В принципі, тут немає такого чогось надзвичайного, але, в принципі, кафе по міркам Великобританії не дуже дороге. Зараз будемо пробувати, але я думаю, що буде нормально, як завжди. Отже, принесли нам butterbeer. Отак він виглядає. Виглядає, до речі, прикольно, з вершками зверху. І він отакий, мені здається, це такий, як ми в Лондоні куштували. Бачиш, він такий з цими, з блискітками всередині. Отже, нам все принесли. Що я вам хочу зразу сказати? Тут дуже великі об'єми. Тобто, ну реально, тут сендвіч, ви просто подивіться, який він великий. Тут з салатом. У чоловіка також сендвіч з лососем, він дуже великий. Розміри тарілки з french fries, це я одну замовила. От, бачите, чоловік прикладує руку. І подивіться на розміри french fries. Це я одну замовила на двох. І тут його
Розмірами з твою голову.
<laughs> моє обличчя. Ну реально, дуже дуже велике, і це класно. Тобто ти, ну, реально ти можеш, да, це воно коштує 13 фунтів, але ти наїсися. Ти так наїсися, мені здається, ти об'їсися. Бачите, тут сувенір можна купити, ну, реально крутий, я не знаю, скільки він коштує. Це записник, але зроблена шкіряна обкладинка для нього. Подивіться, скільки різних обкладинок, дуже гарно. Прям можна купити і зробити собі книгу темряви <laughs> з всіх жінок відьм. Але дуже багато різних символів. І є маленькі. І просто навіть окремо можна купити собі обкладинки. Не знаю, скільки великі, але оці маленькі, бачите, отакі, буквально це 19 фунтів коштує, він сказав.
Ну що ж, друзі, ми зараз буквально через пару годин вже летимо з Великобританії. І ми зрозуміли, що ми не куштували їхні fish and chips. Знайшли таку невеличку кафеху тут, в Едінбурзі. Вона насправді якби прям традиційна і достатньо дешева, бо ось за таку велику порцію тут риба з картоплею, з соусом, звісно. Всього 12 фунтів, це дешево, це дуже дешево для Едінбурга, взагалі для Англії. І тут можна наїстися і навіть поділитися з кимось, так, на двох, да, розділити це все. Зараз ми спробуємо. Ну, їхня картопля смачна, вона досить велика. Ну, вони тут взагалі такою саму подають. Мені здається, може, я не права, але в інших якось країнах там вона така більш тоненька. Ну і біла рибка пожарена в клярі. Смачна біла риба, дуже смачна. Прям гарно. Картопелька з рибкою. Наїстися гарно можна. Рекомендую саме ту кафе, просто через те, що там дешево і реально смачно.
Едінбург – місто, яке поєднує в собі давню історію та сучасну енергію. Місто, де середньовічні вулиці і замки, легенди та культура переплітаються з життям сучасних шотландців. Тут кожен камінь дихає історією, а кожна пам'ятка – це своєрідний місток у минуле, який надихає на нові відкриття. Ми побачили красу Единбурзького замку, готичну велич пам'ятника Вальтеру Скотту, пройшлися королівською милею і зазирнули у величний собор святого Джайсла. Це місце, де кожен знайде щось особливе для себе, чи то легенди, що оживають на вулицях, чи краєвиди, що захоплюють подих, чи дух свободи, який витає у повітрі. Дякую, що подорожували разом зі мною цим прекрасним містом. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові пригоди. А поки до нових зустрічей у наступних мандрах. Едінбург завжди чекає на вас з відкритими обіймами.